Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, що було цього тижня в криптовалюті. Це щотижневий випуск криптоновин. Поїхали! Прошу, постав лайк, тобі не важко, а мені дуже приємно. Як завжди, почнемо з волатильності біткоїна. Цього тижня біткоін продовжує свій ріст. Це мене дуже радує, оскільки я купив криптовалюти на тисячу доларів. Звичайно, перед тим, як почався ріст, і мене це дуже радує. Цього тижня свічка біткоїна відкрилася на позначці двадцять тисяч вісімсот доларів за біткоін, а закриється, скоріш за все, в районі двадцяти трьох тисяч доларів. Тепер давайте я розповім те, що я чекаю від ринка, так сказати, трішки аналітики. Ми вже пройшли зону супротиву двадцять дві тисячі вісімсот доларів і закріпилися поки що на ній. Якщо ми не впадемо нижче двадцяти двох тисяч чотириста доларів, то нас чекає подальший ріст до двадцяти п'яти тисяч доларів. Після цього, я рахую, буде корекція, але звичайно є але. Ми можемо пролетіти цю зону дуже сильно і вирватися на нову ціль двадцять вісім тисяч доларів за біткоін. Ще одним показником, чому я вважаю, що ми будемо рости, це те, що ми перетнули зону двохсотдневної скользящої, що дає нам знак на те, що ми в бичому тренді, і я в цьому впевнений. Біткоін уже зробив дванадцять зелених днів поспіль, що стало другою успішною серією в його історії. Довше ціна зростала лише у листопаді дві тисячі тринадцятого року – п'ятнадцять днів. За цей тиждень біткоін виріс на десять відсотків. Тепер давайте подивимося, що цього тижня було з альткоїнами. Цього тижня у лідерах зростання топ сто криптовалют це є Aptos, Fraxshare, Optimism, Hedera та Mana. Хочеться відразу сказати за Aptos, за нього я говорив у попередніх криптоновинах, тому кожен міг зробити сто відсотків від депозита. А також мета всесвіти, знову одна криптовалюта мета всесвіту в топі. Тобто з цим трендом не все таки погано, все ж переходить на веб три. Ростуть у нас також криптовалютні протоколи, що є досить очевидним. Я рахую, вам потрібно придивитися до Compound, DeFi протокол, який видає кредити в криптовалюті. Якщо що, я попередив, але це не фінансова рекомендація. І так, давайте перейдемо до новин, які трясли ринок цього тижня. Компанія Bitwise Asset Management, яка керує цифровими активами, випустила статтю з прогнозами на двадцять третій рік. Основні тези цієї статті – це децентралізована біржа Uniswap перевершить Coinbase за обсягу торгів, ринкова капіталізація стейблкоїну ю ес ді сі перевершить ринкову капіталізацію ю ес ді ти, Ефіріум стане децентралізованішим, а кількість монет у стейкінгу зросте після оновлення Шанхай. На ринку таки можливий довгий боковик, перш ніж почнеться реальний бичий тренд.
Криптовалюти стануть реально швидкими та з дешевими комісіями. Корекція крипти з фондовими ринками різко впаде нижче нуль цілих п'ять десятих, а можливо й до нуль цілих двадцять п'ять сотих. У двадцять третьому році Конгрес США ухвалить як мінімум один важливий закон про криптовалюту. А що ви думаєте про ці прогнози? Я рахую, більшість з них збудуться. Напишіть про це в коментарях. Дивно, але за останні двадцять чотири години F T T, нативний токен криптобіржі F T X, що впала, зріс на п'ятдесят вісім відсотків за останні сім днів. Зростання склало приблизно п'ятсот відсотків. В двадцять третьому році розблокування підлягають криптовалюти на загальну суму понад сто мільярдів доларів. Абсолютний рекорд. Ікс ар пі передбачається, що на ринок вийдуть монети майже на вісімнадцять мільярдів доларів. Подивіться це уважно, тому що там великі розблоки монет і це може призвести до сильного падіння ваших криптовалют. Сервіс для пі два пі обміну криптовалют Telegram бі ті сі Banker був захоплений міжнародними правоохоронними органами. Головне щодо ситуації навколо BitZlato. Мін'юст США повідомив, що у вівторок сімнадцятого січня власник сервісу BitZlato було заарештовано за звинуваченням у відмиванні понад сімсот мільйонів доларів. Власника сервісу Анатолія Легкодимова була заарештовано Ф Б Р минулої ночі в Майамі, куди він прилетів із Китаю. Користувач з ніком Легкодимов був один із найстаріших російських користувачів Bitcoin Talk форуму. Також сервіс був пов'язаний з платформою Худра. Власники свідомо не проходили верифікацію і не боролися з шахраями та наркоторговцями, які використовують сервіс. Ким потрібно бути, щоб після цього їхати в США? Віруючим в анонімність у двадцять третьому році? Звісно, якщо ти чистий і не робиш ніяких поганих справ, то США чудова країна для туризму або імміграції. Відразу після блокування бі ті сі Banker почала надходити інформація, що Binance активно блокує облікові записи користувачів, які проводили транзакції через сірі та чорні обмінники. У деяких випадках біржа просто вимагає вивести всі гроші протягом тридцяти днів. Не ваші ключі, не ваші монети. Але, як показує досвід, біржа в більшості випадків блокує акаунти. Genesis заблокувала понад три і п'ять мільярда доларів, п'ятдесят найбільшим кредиторам. У розпорядженні компанії зараз лише сто п'ятдесят мільйонів доларів. Digital Currency Group, материнська компанія Genesis з десяти мільярдів доларів у біткоїнах на рахунку, зразу вийшла сухою з води, а ринок поки що ніяк не відреагував. Також варто відзначити, що Genesis постарається повернути всі кошти кредиторам, а потім клієнтам. Ось про це я говорив у попередньому випуску, що якщо це станеться, це може потягнути весь ринок вниз. Але що сталося, то сталося, і ринок не почав падати. А це означає, що ринок був готовий до цього всього. І так, Grayscale не будуть банкротами, адже ринок закладає ціну наперед, адже в крипті є інсайд торгівля. Біржа Binance спалила більше двох мільярдів B N B на шістсот вісімнадцять мільйонів доларів у рамках двадцяти двох щоквартального спалювання монет. Це один і три відсотки від загальної емісії. Чим менша емісія, тим більша ціна монети, ні на що не натякаю. сі і о Binance заявив, що коли він працював у Макдональдс тридцять років тому у Ванкувері, він заробляв чотири з половиною долари за годину. Так, мій друже, якщо тобі менше сорока років, то ти ще в майбутньому можеш стати мільярдером. Головне не лови гав, а роби дії, які приведуть тебе до цього. Немає неможливої цілі, є поганий план, який потрібно перебудувати, а то й імпровізувати по ходу дій. Я хочу сказати, що я в тебе вірю, в тебе все вийде. Головне не лінись і щось роби. Bloomberg продовжує влаштовувати фуд навколо навколишнього середовища Binance, називаючи найбільшу криптобіржу світу одним із ключових контрагентів обмінника Bitzlato, якого звинувачують у відмиванні сімсот мільйонів доларів. Насправді це не жарти, адже якщо Binance не вийде сухою з цієї води, то у нас є погані новини для криптовалюти в цілому. Тому що скам Binance призведе до того, що ринок впаде на п'ятдесят відсотків, да, можливо і більше. Тому потрібно Binance вийти чистим із цієї справи. Венчурні компанії в Об'єднаних Арабських Еміратах відкрили фонд на один мільярд доларів для розвитку веб три. Такі інвестиції дуже багато приносять, тому потрібно слідкувати за діями цього фонду. Robinhood запускає власний криптогаманець Robinhood Wallet. У черзі вже понад один мільйон користувачів. Robinhood Wallet використовує мережу Polygon, а також сайдчейн Ethereum для обміну криптовалют без мережевих комісій. Всі великі компанії створюють гаманці, щоб люди були їхніми клієнтами. Всі розуміють, які гроші крутяться в цьому всьому, особливо після краху F T X. Як вам новини? Якщо сподобались, тисни лайк і дякую, що додивився відео до кінця. До зустрічі!